Куп'янське подружжя Олег і Наталя Маханьови організували дитячий будинок сімейного типу. Війна принесла парі багато біди, але замість здатися вони множать добро. У 2025 році Олег і Наталя взяли на виховання 5 дітей. Тепер у їх родині семеро діток, двоє доньок і п'ятеро синів.
Родина у нас велика, 7 діток, плюс мама, папа. Ну, ми все робимо гурталя.
Олег вивіз родину з Куп'янська, щойно там оголосили обов'язкову евакуацію для родин із дітьми. Вирішили, ризикувати права не мають. Він же до останньої можливості працював у місті, локалізував аварії на газових мережах після російських обстрілів.
Ми вже знаємо, це прильот, це треба виїжджати. Броніки ж, каски. Сміна якраз попала, 31 КАБ прилетів по Куп'янську. Що я бачу, пліти навіть як двигаються в підвалі. Утром вийшов, 5 утра вже, да? Що живі, здорові.
Один із викликів привів Олега до його ж дому.
Начальник каже, заявка є по моєму адресу, каже, прильот. То це ж моя хата, ё-моё.
Ракета була чітко в підвал.
В інтернеті попалась ролик, дрон, съемка з дрона, ну що, зруйнована, нема.
У Куп'янську у сім'ї не лишилося нічого. Речі, підготовані до виїзду, згоріли з машиною.
Шахед. Там рядом школа, що перший в школу, а другий раз пряме попадання. Це що ось осталось.
Каркас от машини.
Да.
Ми ж з Куп'янська ікони привезли, фотографії. То есть всі фотографії уничтожені. І як дитё росло, були ж фотографії наші. Ой, ну нічого. Саме головне, живі, здорові, в безпеці тут.
Наталя не приховує сліз, згадуючи пережите та втрачене, але сім'я не здалася. Стимулом стали діти. Коли почули, що одразу 5 дітям потрібне піклування, осторонь лишитися не змогли.
Як наважились. У нас як двоє діток, опыт уже був. Як-то ми познайомились спочатку з дітьми, подивилися, нормально все. Що общий язык сразу знайшли.
Велика сім'я зараз живе у будинку, наданому громадою. На новому місці їх дуже підтримали колеги-газовики. Допомогли облаштуватися, збирали речі, потрібні для нормального побуту. І зараз, за майже півроку після збільшення родини, у сім'ї вже з'явилися свої традиції. Одна з них – ранкова відправка тата на чергування.
5 там, полшестого встаю, кофе, і малий приходить саме менше. Тоже з чаєм, конфету или печенину таку, ти ж мовчи, він сразу ж наверх. Всі біжать потом, дай же мені.
Олег тепер працює в аварійно-диспетчерській службі в Безлюдівці.
Що я можу сказати про папину роботу, це то, що він, можна сказати, рятує життя. Тому що без газу зараз ніяк. Я була в окупації довженько, мабуть, місяця 3, якщо я не помиляюсь. Вот, і у нас не було ні світла, ні газу, ні води, нічого. Поэтому мій папа вообще рятівник.